Одеське вище професійне училище морського туристичного сервісу вітає всіх українців з Днем Незалежності України. День Незалежності – це найголовніше державне свято України, що символізує національну єдність і спільну відповідальність за майбутнє України.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Я, учень тридцять першої групи Одеського вищого професійного училища морського туристичного сервісу, з перших днів повномасштабної війни став волонтером та допомагав бійцям територіальної оборони. Вітаю всіх захисників України з Днем Прапора та з Днем Незалежності. Завдяки вам ми живемо в українській Одесі. Ви пишете нову історію сильної та мужньої держави. Слава нації!
Рідна моя Україна, я вітаю тебе з твоїм Днем Незалежності. Але ми святкуємо цей день, на жаль, під час війни. Я знаю, ти впораєшся. Ми з тобою, ми твої захисники, твої діти, ми завжди з тобою. Так, зараз складно, нам усім зараз складно. Ірпінь, Буча, Маріуполь та інші міста. На жаль, ми втрачаємо дітей. Це дуже жахливо. Але ми впораємося. Ми разом. Твої діти завжди поруч. З Днем Незалежності, моя рідна, найкраща країна. Ми з тобою. Слава З С У! Слава українцям!
Слава Україні! Слава нації! Хочу всіх привітати вас з Днем Незалежності нашої держави, нашої батьківщини. І ніяка там російська пакость, яка прийшла на нашу землю зі зброєю, не зможе відібрати нашу свободу, нашу державу. Ми українці. Ми боремось за нашу свободу і нашу державу. Ми знищимо кожного москаля, який прийшов на нашу землю зі зброєю у руках. Ми вдячні всім, хто допомагає Збройним силам України і іншим військовим угрупуванням нашої держави, які стоять на обороні нашої держави.
Хочу привітати вас ще раз з Днем Незалежності України, побажати всім мирного неба над головою. І ми вкотре доказуємо і докажемо, що наша перемога близько, і вона вже зовсім не за горами. Слава Україні! Слава нації!
Доброго ранку, мої любі українці. Наше двадцять шосте, наші керівники, наші побратими. Я хочу поздравити вас з Днем Незалежності України. Я хочу вам побажати всього самого найкращого і сказати, що ми стояли, стоїмо і будемо стояти за наші границі, за наш суверенітет і щоб ми були незалежною країною. Дякую кожному з вас, дякую кожному волонтеру, кожному, кожній людині, яка допомагає і вірить в нас. Я бажаю здоров'я і хочу, щоб кожен побратим повернувся додому з кожного підрозділу, що захищає нашу Україну. Слава Україні!
Вітаю вас! Мене звати Анатолій Шевченко. Під час літніх канікул я працюю в волонтерському центрі «Одеса, як вона є», допомагаю готувати їжу для наших волонтерів та переселенців. Вітаю всіх з Днем Незалежності України! Перемога буде за нами! Слава Україні!
Доброго дня! Мене звуть Аракелян Артур, я випускник О В П У М Т С. Зараз я знаходжусь на службі. Хочу привітати всіх з Днем Незалежності України. Я знаю, що наша держава переможе. Ми незламні. Слава нашим захисникам!
Доброго дня всім! Мене звуть Тонорков Дмитро. Я учень О В П У М Т С, четверта група першого курсу. На даний момент я працюю волонтером в Одеській області, готую обіди нашим воїнам-захисникам. Я хочу привітати усіх з Днем Незалежності України. Перемога обов'язково буде за нами. Слава Україні!
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країн всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина. І нехай буде так, буде так.
Настане день, і ти розплющиш очі, можливо, вранці чи то серед ночі, не через вибухи або сигнал тривоги, від пари слів «Вставайте, перемога!» Ти підведешся і сповзеш по стінці. Ми вільні, ми живі, ми українці!
З Днем Незалежності України! Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна Зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Слава Україні! Героям слава!